Всіх вітаю на каналі Johnny Ukrainian. Сьогодні ми будемо проходити третю місію кампанії за Україну у Козаках три. Взяття Кафи. Татари повсякчас здійснювали набіги на Річ Посполиту. Вони уникали зіткнень з військами, оминали фортеці й укріплені міста. Їхньою головною метою були беззахисні селяни. Вони безжально руйнували країну, топтали посіви, варварськи руйнували все, що траплялось на шляху. Те, що можна було забрати, вони забирали, а що ні, просто знищували. Але головним їхнім трофеєм був ясир – живі люди. Всіх, кого нападники не могли забрати з собою, вбивали. Бранців у нелюдських умовах гнали до Криму, де продавали на невільничих ринках. На тих, хто пережив жахливу дорогу, чекало рабське життя та рабська смерть. Жінок змушували до важкої праці в садибах феодалів, а наймолодших і найкрасивіших купували для гаремів. Хлопчики потрапляли в корпус яничарів або мамлюків і перетворювалися на найкращі війська мусульманського світу. Чоловіків же відправляли на турецькі галери, звані каторгами. Життя весляра було болісним і милосердно коротким. Головним центром работоргівлі в Криму була Кафа. Її називали безодною, що п'є руську кров. Туди з'їжджались купці з усіх куточків Османської імперії, щоб купити рабів. Річ Посполита намагалася стримувати татарські набіги, але з тисяча шестисотого року її війська були зайняті війною зі Швецією. Незабаром з'явився чоловік, який називав себе сином Івана Грозного, Дмитрієм, і під його прапорами зібралася ватага авантюристів. У тисяча шістсот четвертому році вони виступили в похід на Москву. Так почався важкий період в історії Московського царства, який називався Смутою. Ця довга війна йшла зі змінним успіхом і все ніяк не закінчувалась. Перший Дмитрій, або Лжедмитрій, вже загинув, але на його місце прийшли ще двоє. Російські землі розоряли іноземні армії, вирували селянські повстання, міста переходили з рук в руки, дворяни перебігали з одного табору до іншого. У війну вплутувались шведи, татари, хвилювалися донські козаки. Польська та литовська шляхта з головою поринули в пристрасті розбурханого Сходу. Цим вирішили скористатись кримські татари, розраховуючи напасти на Річ Посполиту, поки та залишалась без війська. Але на шляху татарських орд вставали запорізькі козаки. Вони не лише несли дозорну службу і ганяли за татарськими грабіжниками, вони самі робили зухвалі набіги на турецькі і кримські міста, переносячи бойові дії на територію ворога. Козацькі чайки наводили жах на турецьких моряків, навіть Стамбул, Стамбул не почувався в безпеці. Ви підготували велику армію, посадили її на чайки, спустили по Дніпру і вийшли в Чорне море. Ваша мета – Кафа.
Кафа, якщо не помиляюсь, то сучасна Феодосія. Феодосія або Керч. Ось і дістались Кафи. Напередодні була нарада, де вирішили взяти Кафу хитрістю. Частина козаків, ті, хто вміє балакати турецькою, передягнуться турками, підійдуть до брами, попросяться всередину, а коли їх впустять, переб'ють охорону та впустять решту наших. Усе готове для здійснення зухвалого плану. Тепер пан або пропав. От, аби був офіцер і барабанщик, можна було б зробити з яничарів декілька загонів. Так. Так, погано, погано. Так, ось хлопці підійшли до брами. Про щось говорять. Браму відчинено, ну тепер гайда, швидше туди, поки басурмани їх не перебили і не встигли закрити браму. Ні-ні-ні-ні, ні, козаків ні. Ви перебили турецьких вартових і захопили вежі. Добре. Так. Треба перешикуватись. О, вже гості йдуть. Так, тут є піхотинці. З піхотинцями, січовикам краще не зустрічатись. То буде марна. Марна витрата просто сил. Сили засобів. Так, а от на татарів якраз саме то буде. Тут яничари.
Ой, дуже-дуже багато пікінерів. Наче справились. І, як мені здається, доволі таки непогано справились. Так, тут пікінери також. Так, тут, тут вежа, тут вежа, треба їх перебити якомога швидше. Все, захопили. Дві башти наші. Давайте ми вас будемо збирати під наших сердюків. Ну, хлопці, хлопці, чого ви? Підходьте. О, то вони ще відбудовуються. Хто тут пікінери? Що там, хлопці, що робите? Ну, мовчать. Може, ми їх чимось образили? Ну, привіт. Бувай. Так, ну спочатку все легко, потім під кінець місії буде неприємний сюрприз. Це я точно пам'ятаю. Там буде головне встигнути просто все зробити. О, о, тут яничари.
Отож бо, поганці втекли та сховались в цитаделі. Ось вона, оно вона підноситься на півдні. Мусимо їх стерегти, аби не вбрикнули. А самі маємо нагоду поглянути, що тут в татарській крамниці є цікаве. Та головне, де бусурмани тримають бранців. Обшукати місто. А, ось воно, ось воно. Треба тепер, треба тепер перевірити, перенишпорити все місто. Перевірити, де що є. Так. Годі бідним невольникам у неволі сльози проливати. Кайдани, три, е, кайдана, <laughs> Боже, кайданами гриміти та смерті чекати. Скінчилась турецька каторга. Кайдани нам ноги пороздирали, біле тіло козацьке молоденьке, аж до кісток витирали. Та ми туркам яничарам дамо добру відплату. Вставайте, кайдани порвіте. Вражою злою кров'ю землю окропіте. Панове отамане, ми знайшли турецький арсенал з гарматами. Тепер ми можемо захопити цитадель. Типу, мені їх будувати? Чому я не можу використовувати ці гармати? Та в мене золото швидше закінчиться, ніж я тут все, все побудую. Ні, ні-ні-ні, то якийсь бред. Я точно пам'ятаю, що я не ламав цю цитадель ніколи. Але оце якийсь прикол з цими гарматами. Так, що тут? Ну. Братики наші рідненькі, голубчики сизенькі, візьміть нас, нещасних, на кораблі і в землю християнську до батька матері відвезіть. Звичайно, хлопці, ми ж за вами і приїхали. Братчики, дайте нам рушниці. Дуже руки сверблять подякувати татарам за гостинність. Нас полонили в останньому поході, під Очаковим наші чайки захопили. Хоча й билися ми відважно, не шкодуючи голови, а все ж бусурмани кляті взяли нас живими. Я вже й тікати був, та схопили мене. Ось око вийняли. Та нічого, я із одним оком десяток татарів вартий. Роздайте турецькі мушкети. Так, скільки їх тут? Ага. Так, ну будемо тут їх вишукувати.
Так, відразу треба... У турецьких крамницях ви знайшли багацько цінного краму, ароматні прянощі, брунатні зерна із дивним запахом, небачені фрукти і найсолодші східні ласощі. Так, треба їх тут відразу... Та ну що ж ти мені не даєш? У турецьких крамницях ви знайшли багацько цінного краму, найтонший шовк, цупке сукно та майстерню прикрашені персидськими та майстерно прикрашені персидські килими. Нам треба тут вишукувати загін. Так, а все. Ми більше нікого не можемо тут поробити, так? Не дістають. Що дійсно треба гармату будувати. Давайте хоч гаубицю. Так, де? А, ось. Ой, рідненькі ви наші! Ми вже не сподівались ніколи ярмо погане скинути. Невже залишились ще люди на рідній землі? Вже стільки тут невільників. Так, риночок. Ще одна. У турецьких крамницях ви знайшли багацько цінного краму. Шаблі, ятагани, пістолі й мушкети. Всі вони зроблені з чудової криці та оздоблені витонченими візерунками. Їхні руків'я прикрашені золотом та коштовним камінням, а приклади мушкетів мистецькі різьблення, мистецьким різьбленням та вставками зі слонової кістки. Це вдача. Так, і ще один. Чи все. Дякувати Богу. Вже ж ми його просили звільнити, звільнити ж, Господи, усіх бідненьких невольників з тяжкої турецької неволі. На тихі води, на ясні зорі, вкрай на веселий проміж народу хрещеного, в міста, села християнські, до батька матері, до родини любої. Тож клонімося Господу Богу і пану отаману, батьку нашому Кошовому, і всьому <laughs> лицарству кровному та сердечному на щастя, на долю і на вік віку. Годі, ми, пере... ми перевернули всю Кафу до гори дригом, всіх бранців звільнили, жодного погреба чи темниці не минули, не лишень не... де лишень не були. Усі коштовності зібрали і повантажили на кораблі. Час братися за цитадель, там усі вельможні татари зі своїми скарбами сховались. Бач, чорти, принишкли, думають, що ми про них забули. Слухай мого наказу. Що за чортівня? Де всі мурзи? Де паші? Куди всі поділись?
Тягніть полонених. Помилуй, невірний, не віддавай мене своїм псам. Ах ти козел. За це я розкрию тобі велику таємницю. З фортеці є таємний підземний хід. Мурзи взяли коштовності і втекли. Хід веде в маленьку бухту на півдні. Зараз вони вже, мабуть, вибралися на поверхню і прямують в гори якнайдалі від Кафи. Швидше на південь. Так, ну, саме до цього я і приготувався. Тут сімдесят два пікінери. Пікінери не мають захисту від мушкетів. Я думаю, ми справимось. Так, трохи не пропустив всю бійку. Воно ще й вежі допомагають дуже добре. Ви перехопили втікачів. До ваших рук потрапила кафська скарбниця та прикраси татарських вельмож. Як вчинити з полоненими? Заберемо, заберемо з собою та отримаємо викуп. Звичайно. Мусите поквапитися, татари з сусідніх міст вже недалеко, треба зруйнувати Кафу. Спаліть або розбийте артилерійським вогнем усі споруди міста. Залиште самі кріпосні стіни. Вже не плавати турецьким каторгам Чорним морем, не топтати татарським черевикам землю християнську, не стріляти татарну з лука по козацьких відважних, по козаках відважних. Каменя на камені не залишимо. Так. Так, ну вони ж не будуть обходити місто, якщо я не помиляюсь. Ах, матері твої! Перековінька? Перековінька. Татари вже тут, на стіни деруться. Зараз ворота відкриють, треба поспішати.
Так а що відкриють? Вони не заходять. Чи вони обходять? Мені здавалось, вони заходили з усіх брам. Так. Ну, добре. Мені здавалося, що вони заходили буквально з усіх брам, звідки можна було зайти. Ох, їх тут багацько. Ви зруйнували найбільше та найбагатше кримське місто Кафу. Місто, що було найбільшим невільничим ринком. Усі ті прокльони, щоб їх нещасні бранці посилали османам, всі біди, що кликали бранці на голови татарські, все в одну мить впало на місто. Ви каменя на камені не лишили від проклятого лігна. Тепер із багатою здобиччю та врятованими християнами рушаєте додому. Жаль, я дуже хотів дати бій. О, можна поки подивитись. Тут трошечки. Але тут це нечесно. Я не можу керувати. Все сталося не так, як хотів. От зараз сердюків сюди ось так сюди закинути. І щоб можна було в цій Феодосії погуляти трішечки. Добре. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал. Ставимо вподобайки. Всім дякую, всім гарного дня, вечора.